Він оточує нас скрізь. У шелесті листя, шумі дощу, навіть у тиші космосу. Але що це? І як він змінює наше життя? 1919 рік. Вчений Джозеф Баркер вперше назвав це явище білим шумом. А вже через роки цей шум використовували для тестування телефонів, радарів і навіть лікування людей. Сьогодні білий шум – це секрет глибокого сну, помічник у боротьбі зі стресом і навіть ліки для тих, хто чує постійний дзвін у вухах. Його застосування від навушників до телескопів – це справжня революція в тому, як ми сприймаємо та аналізуємо світ навколо. Він глушить хаос відкритого офісу. А для немовлят це ніжне шепотіння світу, що дарує міцний сон. Від дощу за вікном до звуків Всесвіту білий шум будує наш акустичний комфорт. Дозвольте собі зануритися в його магію разом із *Вега-Релакс*. Знайдіть той звук, що налаштовує вас на хвилю спокою і комфорту.